Армія окупантів вперше застосувала ударний шахед з ракетою класу повітря-повітря Р шістдесят. Про це повідомив фахівець з радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов. За його словами, така комбінація призначена для знищення вертольотів і літаків тактичної авіації, які полюють за шахедами. Крім того, росіяни почали використовувати Starlink на дронах для повітряної розвідки. Наскільки велика та серйозна загроза, дізнаємося просто зараз. До нашого ефіру долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому - дві тисячі десятих роках. Пане Ігоре, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні знайшли час та можливість долучитись до нашої розмови.
Вітаю вас і наших глядачів.
Отже, бачимо нове застосування і наскільки взагалі небезпечний той факт, і що це означає на практиці, коли росіяни підвішують ракету повітря-повітря до шахеду.
Ну, якби концепція це не нова, тобто мати дрон-матку, і на якій розташовувати інші види озброєння, які завдяки тому, що матка їх приводить, доставляє відповідний район, а там уже застосовувати ту зброю, яка вона несе. Ми пам'ятаємо українські ідеї, як були реалізовані на платформах морських, і саме з морських платформ застосовувались переносні зенітно-ракетні комплекси, кулемети, і ці переносні комплекси з моря, з такої платформи знищували гелікоптери противника на всяк випадок. І <clears throat> тому ми знаємо, крім того, у ворога вони мають таку платформу «Молнія», яка нас може нести на собі до трьох дронів «Камікадзе», і теж виводиться в район для того, щоб розширити так звану кіл-зону на лінії зіткнення. Значить, матка доводить до якогось району, і відтіля вже застосується такого роду зброя. А тепер переходимо безпосередньо на цей варіант, коли несе, доставляється в той район ракета з інфрачервоною головкою самонаведення, яка Р шістдесят, це відома ракета повітря-повітря, де її застосовувати. Але це новація, яку наші фахівці виявили і з'ясують, яким чином з цим боротися. Бачите, там е, залишились е, запчастини, ну, запчі, елементи, скажімо, цього комплексу, матка і ця ракета, і, мабуть, є можливість повивчати і з'ясувати, наскільки можна боротися, як їм е, можна знищувати засоби протиповітряної оборони, чи, чи можна і як можна саме впливати на неї е, засобами радіоелектронного подавлення, а також як можна, наприклад, ну, в авіації з літаків запускають ловушки, пастки, по яким спрацьовує такого роду ракета. Тобто є різні способи протидії, боротьби з такою зброєю ворожою, вивчаються, які найбільш ефективні, а можливо застосовувати і декілька варіантів, щоб впевнено знищувати чи подавляти такого роду озброєння противника.
Ваші припущення, наскільки Росія може швидко ще більше масштабувати ось таке застосування, чи поки будемо говорити про одиничні випадки, які можуть фіксуватися?
Ну, це поки що, на мій погляд, на рівні, не в стадії на іспитів по бойовому. Ракети вже такі є у них, виробляють вони, платформи є. І питання у тому, щоб, на мій погляд, в першу чергу, щоб забезпечувати управління цією спільною системою. І тут якраз питання зв'язку і можливої перспективи використання, наприклад, Старлінка. Ну, теоретично говорячи, що якщо на дрон встановлювати систему Старлінковську, підтримувати зв'язок, то на лінії зіткнення такого роду дрону можна управляти, ну, з Владивостока в комфортних умовах. І, ну, теорія, від теорії до практики ще є шлях. Вот, і, ну, ворожа сторона намагається реалізовувати якомога швидше, тому розповсюдження чи масштабування, ну, на це може піти там, ну, місяць. Якщо стан зараз от такий, наскільки це робочий стан, треба розібратися з рештками і подивитися по досвіду застосування такого роду озброєння, значить, на фронті.
Наскільки складно буде Україні адаптувати свої засоби протиповітряної оборони під такі складні конструкції?
Ну, я вам перелічив варіанти боротьби з такого роду озброєнням противника, і, тобто вони є. А тепер питання вибрати найбільш ефективні, вибрати ті, які у нас є в достатній кількості, і теж розповсюджувати ці засоби, навчати діям наших оборонців, фахівців з протиповітряної оборони стосовно застосування, а також фахівців, ну, з протиповітряної оборони, там серед них є і підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям, тобто наскільки тут можна що саме застосовувати. Тобто, оскільки виявлено от, і з'ясовано, що така з'явилася озброєння нове, то робота відносно протидії йде, а робота розкладається на підготовку відповідного озброєння, чи, можливо, нашого Можливо, її треба в чомусь модернізувати, щоб бути ефективним по застосуванню проти такого роду, значить, дронів противника. А окрема тема – це підготовка операторів, тобто фахівців, військових, для того, щоб можна було цю нашу зброю протиповітряної оборони ефективно застосовувати щодо знищення такого роду цілей.
Пане Ігоре, можемо лише підсумувати, що бачимо, продовжуються ось ці такі гібридні атаки, гібридні конструкції, які і, можливо, навіть боротьба і гонка ось таких якихось нововведень, які застосовує то Росія, то Україна. І ми про це неодноразово говоримо в наших ефірах. Будемо сподіватися на те, що і Україна зможе швидко адаптуватися під оці такі нові вигадки з боку окупантів та ефективно ліквідовувати їх та не давати росіянам навіть у випадку великого масштабування, не давати їм ширшого застосування по всій території, напевно, України. Дякую вам за цю розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую ще раз за розмову.
Дякую вам.